Що ж, є перша домашня перемога для рівненського Вереса. Щойно команда Олега Шундрука в матчі 10-го туру і в сьомому домашньому поєдинку, матчі 9-го туру, перепрошую, і в сьомому домашньому матчі здолала Луганську Зорю з рахунком 2-1. Дуже видовищний поєдинок. Багато голів, багато моментів, багато, на жаль, травм і цікавих, спірних, сумнівних, навіть я би так сказав, суддівських рішень. Не знаю, чи встигнемо охопити все, тому що зараз у нас студія така невеличка, у нас завдання не лише зробити рев'ю матчу у Рівному, а й підготувати вас до перегляду поєдинку Олександрія Рух. Але що зможемо, те зробимо. А що не встигнемо, покажемо в нашій підсумковій студії. Денис Бойко, Олег Шелаєв, Віталій Похвала в студії. Панове, який матч ми зараз побачили, якісь такі головні висновки? Денисе?
Ну, цікавий матч, трошки, напевно, неочікуваний результат, але ми казали вже до матчу, що, в принципі, фаворит на папері це добре, але матчі всі цікаві, і ми не можемо заздалегідь сказати, хто переможе. Тому цікавий матч, Верес з перемогою, але дійсно було дуже, не дуже, але декілька таких сумнівних рішень, які потрібно буде розібрати і більш ретельно, більш детально оцінити і дії арбітрів, і, в принципі, по матчу пройтись.
Ти натякаєш на гол, так? Гол Будківського?
Звичайно, так.
Угу. Ну, думаю, що дійдемо, пане Олеже.
Результат неочікуваний. Верес перевершив сподівання. Принаймні він переміг, а Младен получив собі сумний настрій. Такий день, день народження. Але ж сама гра у Зарі не виходила. Не виходила. Було тяжко дуже вскривати оборону Вереса, особливо в другому таймі, коли було мало зон, мало простору. І дуже в'язка боротьба була на кожному клаптику поля. І єдиноборство, особливо вверху, нічого не дало Зарі, незважаючи на те, що було дуже багато передач верхом.
У Вереса гра йшла.
У Верес вийшов з ідеєю контратакувати, і він це робив на протязі всієї гри. У нього ідея була, да, дуже щільно оборонятися і вибігати в контратаки. Це була його ідея, яку він пронизував всі два тайми.
Давайте до моментів йти, до голів. Дев'ята хвилина і м'яч Зорі. До цього Зоря могла пропустити, насправді був супермомент Мирвалєвича, але на моментах зараз вже, напевно, не дуже встигнемо зупинитись, тож поки по голах. І тут Денис Антюх, який насправді грав не лівого хава, як ми думали, а правого хава, зліва грав Горбач. Ось так обігрався із Жуніньо, пройшов і віддав Горбачу, який забив свій перший гол у цьому чемпіонаті. Якимось чином діра так опинилась на лівому фланзі Вереса. Десь подівся лівий захисник.
Ну, скрили фланг.
За рахунок стінки, вбігання.
Да, дуже хороша комбінація.
Тут питання до центрального захисника. Оцей другий дотик Антюха, другий дотик, не третій дотик, коли він дав передачу, а другий був, м'яч трошки не відпустив, потрібно було читати. Він взагалі дуже... От дивіться, Антюх робить один дотик, один дотик, і от на другому читай, читай. Оцей, можливо, було скоротити дистанцію.
Він пізно увімкнувся, да.
І... Да.
Тут високо зустрічав Сміян, і до нього Вовченко підійшов. Так що не один захисник, а одразу два захисники висмикнулися.
Але цю діру ще треба було побачити. І знову ж таки говоримо про Жуніньо, який не на рідній своїй позиції грає, на позиції правого захисника тут змістився ближче до центру. І одразу побачив, він оком кинув, що та зона вільна. Як вам його?
І ні, вони взагалі, Горбач піднімався дуже високо. В першому таймі грав другого нападника. Рейс заходив всередину поля, віддавав фланг на откупи Антюху. І Антюх ширину тримав зліва, Антюх справа, а Горбач, відповідно, був другим нападником при атаці, а Рейс грав як опорного.
Тут питань немає, так? Тут вже гол на совісті Іскіні, оця його скидка не вдала, правильно?
Ми всі розуміємо, да.
Ну, я думаю, що в нього було два рішення. Він думав зупиняти, потім побачив, що його там пресингують трошки, хотів вже вибивати, напевно.
Думав зупиняти потім.
Не вийшло вибити і, в принципі, да.
І Джордан підскользнувся трошки, да, і це надало йому змогу вступити в єдиноборство.
Ну і треба також все одно відмітити Мирвалюча, який на випередження зіграв головою.
Як нападник, да, йшов на м'яч, шукав контакт з м'ячем, направляв м'яч до воріт. Тут питань нема. Тут що Джордан трошки, да, не підібрав шипи або
Не трошки, це так розпластався прямо. Але, чесно, ковзали дуже багато і всі футболісти.
да, можливо, агронома не треба, да, вже дякувати.
Ми газон хвалили в першому таймі.
Ні, ну я думаю, що все одно тут, можливо, не до агрономів питання, а до футболістів, які шипи не підібрали.
Так.
Також може.
Це ж просто дощ, це нічого не було там, ні снігу, ні ожеледиці якоїсь.
І поле тримало. Поле тримало, знову ж таки, рівне. Я думаю, що якість газону була непоганою.
Так, це другий м'яч і переможний гол Вереса.
Другий, да.
І знову, так?
Так, два моменти з фігурного катання, які, в принципі, приносять два голи в ворота Зорі.
Тільки оцінки 0.0.
<laughs> Оцінки не ті, да.
Жуніор так послизнувся цього разу. Ну, дуже прикро так програвати, чесно.
Прикро, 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 маючи ігрову перевагу. Однозначно.
Ну і Луан дуже добре виконав.
Ну, Яго гостру передачу віддавав, зорієнтувався Луан, змістився, покращив собі позицію, пробив. Тут Младену предстоїть розібрати гру захисників центральних, як протидіяти цьому моменту. Як протидіяти, трошки вище зустрічати і надавати, виходячи, ну, так, таку зручну позицію для пробиття поворотом.
Так, ну поки флеш-зона у нас мовчить, давайте до спірного епізоду перейдемо. 38 хвилина, рахунок 1-1 на той момент.
Він дуже не спірний, а він, да, він такий, що спорити, ну, щось нам розповість Ріццолі потім, да.
Він не спірний, та насправді. Якось виправдає, скоріше за все.
Якось скаже, да.
Ну, якщо почнемо виправдовувати, то вже не буде не смішно, якщо тут будуть якісь виправдовування, тому що ми бачимо і по діях самого голкіпера він почав повертатися, він навіть не апелював до арбітрів, що там фол якийсь.
Якось скаже, да, і все, да.
Явна помилка голкіпера, тому що він стояв і чекав м'яч.
А з цього повтору чи не зачепив таки праву руку Кожухара в цьому епізоді?
Не можна воротаря трогати у вратарському. У вратарському.
Та ну навіть ні.
Боротьба була у карному майданчику. У вратарському не було боротьби. Оце саме головне.
Питання ось цього повтору і по правій руці. Після того, як вибив м'яч, чи до того?
Так тут більше голкіпер налітає
Так він...
Він паралельно, да, атакує паралельно, да.
на Яцика, ніж Яцик іде на м'яч. Яцик іде на м'яч.
Я теж бачу, що Яцик грає в м'яч.
І навіть якщо б Яцик не зіграв м'яч, Яцик не йде в голкіпера, Яцик іде в м'яч.
Якщо Денис знає, да, в вратарському майданчику, да, там може свістити, не може трогати воротаря.
Та тут вже...
Так і сам Кожухар знає, він навіть не падав, нічого не просив.
Да, він догравав.
Він продовжував гру.
Я ж про це й кажу, він догравав, і він там потім вже приліг.
Так.
Ніяк ЛНЗ, да, ніяк ЛНЗ, да, зупинитися.
Ну, він вже потім там приліг, там щось його там десь заболіло, але то вже такі відмазки, знаєте. Ну, по-перше, прийняття рішення невірне. Грай одним кулаком на випередження і немає епізоду.
Угу.
По-друге, я думаю, що Кожухар не бачив Яцика, бо він...
А чому одним? Одним можна трошки витягнутися, да, більше?
Ну, одним, звичайно, коли ти одну руку витягаєш, вона далі, ніж коли ти витягаєш дві.
Довше, да?
Але він, добре, він міг і двома кулаками зіграти.
Угу.
Не ловити. І ми будемо бачити в кінці тайму його невпевнені дії, коли він, знову ж таки, м'яч летів до нього в руки, і він вже грав кулаками. Просто вибивав м'яч, коли він міг його ловити. Так, слизька погода, дощ, Елемент невпевненості вже був присутній в нього, і він, я думаю, в голові вже розумів, що ну, це просто пофартило йому, що там зарахували фол.
Така помилка Романюк, їх же навіть насправді дві. Ну, перше, те, що вона побачила фол, який ну, не існуючий.
Да.
По-друге, це те, що вона поспішила зі свистком.
Да, свистком. Да,
Да, 100%,
І ВАР вже не міг втрутитись.
це саме головне, да, оцей свисток,
да. Дай дограти матч, дай дограти епізод.
епізод, а потім, да, приймай рішення, як ти хочеш.
В тебе є помічник, там люди сидять, да, дивляться. Дай дограти і все.
Ти зараз свистиш, і ця помилка, вона така прикра, така невкусна. Ну, я не знаю, як назвати. Як її можна оправдати? Як її можна оправдати?
Ніяк, навіщо її виправдовувати?
Ну, ми ж послухаємо.
Ні, навіть не виправдати, а пояснити чим. Да?
Да,
Важко чимось пояснити.
Навіщо?
просто пояснити.
Це ж наскільки треба було бути впевненою в тому, що там є фол, щоб одразу свиснути.
Так, да, і тому ми кажемо, що якщо б там був 100% фол, там дійсно зіграв Яцик в корпус голкіперу, там збив його з ніг, або там ще щось, 100% окей. Але ну тут це гольовий момент. Ми інколи бачимо, коли там десь метровий або півметровий офсайд не свистять, тому що дають догравати епізод, а потім вже там міряють ці лінії, дивляться і вирішують.
Угу.
Або там десь фол всередині поля дають догравати, а потім дивляться. У нас арбітрам полегшили їх умови і дали їм відеоповтори. Навіщо вони потрібні, якщо ви ними не користуєтесь? Дайте дограти момент, тим паче це гольовий момент, тим паче, що Будківський забив м'яч.
Вони би скористались, без сумніву, але свисток вже був даний, немає сенсу в варі, він не може втрутитися.
Ну, окей, так ми про це і розмовляємо, що навіщо давати свисток заздалегідь, якщо можна витримати таку правильну паузу, я б сказав, і вже потім після цього. Тому і претензії до арбітрині, тому що вона саме цю паузу не витримала, а просто дала свисток і все. І вже нічого не можна зробити.
На цьому наш ліміт на матчі Верес-Зоря вичерпано. Верес перемагає 2-1. На жаль, поки не встигли послухати коментарі головних тренерів команд. Неодмінно всі вони будуть в нашому ефірі, але вечірньому. Тому підписуйтесь на YouTube канал УПЛ ТБ. Після останнього поєдинку матчу «Колос Лівий берег» у нас буде необмежений час, година, півтори, аби послухати всі ті інтерв'ю, що в нас за сьогодні будуть записані. А тепер зовсім трошки у нас лишається до поєдинку Олександрія Рух. В нас є склади команд. Я пропоную не до складів, а до Ели рухатися. Ела Іванюкович працює в Олександрії. Отже, Ело, привіт. І, будь ласка, тобі слово про новини команд. Чекаємо від тебе інформації.
Студія, мої вітання. Ну, спершу зазначу, що ви сьогодні подивились дощовий поєдинок у Рівному, а зараз на вас очікує дуже сонячний матч. В Олександрії класна погода, 26 градусів, тут літо затрималось. Щодо поєдинку, скажу, розпочну із господарів. Вимушена заміна у стартовому складі є у Руслана Ротаня. В поєдинку із Кривбасом травмувався нападник Дживані. Тож, відповідно, він відновлюється і поки займається за індивідуальною програмою, а в складі його замінив Біляєв. Більше свіжих втрат немає. Так само продовжує перебувати в лазареті Шулянський. Він, нагадаю, травмувався ще в поєдинку із Оболонню. Звісно, олександрійці прагнуть продовжити свою безпрограшну, а ще краще переможну ходу. Зараз олександрійці схиляються більше до такого прагматичного футболу, і це дає результат. А в контексті саме результату дуже цікавий поєдинок із Рухом, адже суперники є незручними одне для одного. Було 7 очних матчів саме в УПЛ, 6 нічийних результатів і одна перемога львів'ян. Зазначу, що у Руха саме якась така нічийна тенденція. Три останні поєдинки – це мирові із однаковим рахунком 0-0. Власне, щодо цього і Віталій Пономарьов, і всі його підопічні були категоричні перед матчем, що треба щось змінювати у саме нападі, а забивати Рух вміє. Пам'ятаємо, коли Рух перемагав у цьому сезоні, обов'язково це робив із розгромними для суперників результатів. Щодо кадрів львів'ян, відновився Сапуга, та його вирішили поберегти і залишили у Львові. Так само продовжують перебувати на лікарняному Пастух, Слюбик та Слюсар. Плюман, пам'ятаємо, відновився, але поки не отримав шансу вийти на поле. Можливо, це станеться сьогодні. Климчук отримає більше ігрового часу, також після ушкодження. Сьогодні він взагалі у стартовому складі. Зазначу, що 6 футболістів Руху після цього матчу відправляться до складу молодіжної збірної. Серед них незмінний у цьому сезоні воротар львів'ян Дмитро Левдій. Він саме дебютний отримав виклик до молодіжки. А як сьогодні Олександрія спробує чинити опір Руху, про це розказав колишній гравець львів'ян Юрій Копина. Пропоную його послухати зараз. Свого часу ви були рекордсменом Руху за кількістю зіграних матчів. Зараз буває певна футбольна ностальгія за цим клубом?
Звісно, це клуб, який мені дав, можна сказати, шлях до прем'єр-ліги, тому, звісно, згадується.
Нині які емоції у вас викликає зустріч із Рухом на футбольному полі?
Та класні емоції, буде хороша бойова гра. Рух сильний суперник, це конкурент за високі місця, тому, вважаю, буде боротьба до останніх хвилин.
Вам імпонує той футбол, який нині демонструє Рух? Що б відзначили у них?
Гра в один в один, силовий більше футбол, фізично дуже сильна команда, але ми готувалися до неї, знаємо, як вони грають, тому, думаю, ми впораємося з нею.
Останні три поєдинки Руху були нічийними 0-0, але коли Рух перемагав, були розгроми суперників. Як ви думаєте, в чому Рух може бути небезпечним сьогодні?
Думаю, що Рух грає більше на контратаках, більше старається відбирати м'яч на чужій половині поля і проводити свої атаки, тому, думаю, от в цьому компоненті вони сильні.
Щодо вашої команди, від старту сезону Олександрія тримається в лідерах. На вашу думку, цьогоріч за рахунок чого Олександрія, власне, демонструє настільки високі результати?
Ну, насамперед за колективу. У нас дуже хороший колектив і за рахунок того, що ми працюємо один за одного. Ми стараємось на кожному клаптику поля відпрацьовувати один за одного, стараємось досягати хороших результатів.
Руслан Ротань лише через якісь кадрові втрати змінює стартовий склад. Як за таких умов пробитись в основу?
Ну, команда перемагає, для чого щось міняти?
Дякую вам. Успіхів. Студія, власне, команди вже закінчили розминки і відправились до роздягальні, де отримують останні настанови від тренерів. І тож чекаємо початку поєдинку і побачимось в перерві.
Дякуємо, Ело. Давайте до стартових складів. Отже, Олександрія. Тут все, в принципі, звично, крім Біляєва на лівому фланзі півзахисту. Нема Дживані, нема Шулянського. І ось такий екстрений вибір Руслан Ротань робить, тому що Біляєв, він же гравець центру поля, так?
Але ж він може і вінгера зіграти. Саша дуже різкий, креативний, він цю позицію з задоволенням закриє, і він не раз виходив іменно сюди і грав достатньо, достатньо добре.
Угу. Так, ну в усьому іншому такий звичний склад. Починав сезон Копина центральним захисником. Останніми турами грає Кампуш. Переможний склад, якщо і міняю, то тільки з таких необхідних причин. До речі, щодо трансферу Єрмакова, то, виявляється, все давно офіційно оголошено. <laughs> Ще на початку серпня.
Я думаю, що ти якийсь інсайд.
Да? Уже гроші на рахунку є?
Ну, звичайно,
Перейшов в Макабі і в
Поступили, да?
звичайно.
Олександрії вже грає на правах оренди.
В
Я
Да?
Ізраїль.
щось зовсім позабув.
Щось ти мене збив, да, з пантелику. Я сиджу собі, думаю, може, ще ніхто не казав нічого, думаю, промовчу.
<laughs> Так, і склад Руху тут теж все звично, крім Юрія Климчука, який міняє Іллю Квасницю. Після довжелезної травми Климчук спочатку вийшов на заміну пару матчів, і ось тепер він в старті на трошки незвичній позиції, але такий зберігає собі резерв для підсилення Віталія Пономарьова, тому що в Руху традиційно в протоколі небагато прізвищ, близько не стільки, скільки можна використовувати. Але підсилювати гру є ким і Ротаню, і Віталію Пономарьову.
Яким?
В принципі, у нас матч претендентів на найвищі місця. Олександрія стартувала взагалі феєрично. Рух десь тримає свій стабільний рівень, який він показав минулого сезону, тому гра обіцяє бути дуже цікавою. Дивимося і на УПЛ ТБ.
Преміум спонсор показу VBET Україна. Разом сильніші, друзі. Це важливо.
Дивимося, да?